Виконком Луцької міської ради сьогодні на засіданні не прийняв рішення про пільгове перевезення у маршрутках дітей війни. Аргументи озвучили члени виконкому, на засідання запросили і людей цієї категорії. Чому забракло голосів на підтримку згаданого рішення, про це далі в сюжеті.
Діти війни потребують безплатного проїзду в маршрутках. На засіданні виконкому Луцької міської ради на цьому наполягав депутат Андрій Осіпов. Мовляв, перевізники, відповідно до законодавства, зобов'язані безплатно возити не тільки учасників, а й дітей війни. Окрім того, пільги на перевезення повинні бути адресні. Частково з цим погодився заступник Луцького міського голови Тарас Яковлев.
І що я вам хочу сказати?
Однак він проголосував проти згаданого рішення, мотивуючи це тим, що надання таких пільг дітям війни призведе до непередбачених бюджетом витрат.
Порівнюючи з іншими...
Якоюсь мірою я можу зрозуміти занепокоєння перевізників, які кажуть, що влада не відшкодовує нам, з бюджету нам не приходять гроші на перевезення пільгових категорій. Ми і так певну кількість осіб возимо за власний рахунок фактично. Але в цьому питанні я хотів би сказати таку річ, що те, що держава не виконує своїх зобов'язань перед перевізниками, не є підставою для того, щоб порушувати закон. Безлад, який коїться в нашій державі із пільговими категоріями громадян, із пільгами, він, очевидно, буде подоланий тоді, коли допомога буде адресною.
Якщо дадуть людині шістдесят гривень на місяць і скажуть, от тобі на проїзд гроші, не підуть люди на маршрутний транспортний засіб, вони сядуть в той же самий тролейбус, яким їздять сьогодні. Тому що тролейбуси в місті Луцьку їздять нормально, вони всі категорії пільговиків, а це є понад сорок дев'ять тисяч, забезпечують нормально проїздом і пільговики ним користуються. Звичайно, люди, які представляють дітей війни або якусь іншу пільгову категорію, вони будуть доказувати і спиратися на закон, і говорити те, що вони мають право на ці перевезення. Але я як чиновник маю мати здоровий і свіжий розум, і холодне, скажімо так, можливо, не зовсім гарно звучить, але холодне серце, і працювати таким чином, щоб не зробити за, за, за рахунок меншості, не зробити гірше більшості.
Зі слів Тараса Яковлева, кожен пільговик у Луцьку має можливість безплатно доїхати у будь-який мікрорайон. Із таким твердженням діти війни не погодилися, нарікаючи на графік руху тролейбусів.
Ви кажете, нормально ходить. А як доїхати після шостої години? Ви пробували коли-небудь?
Неодноразово.
Нічого не ходить.
Реалізації наданого державою права на безплатний проїзд вимагає і голова обласної громадської організації «Захист дітей війни» Ростислав Чапюк. На думку ж луцького міського голови Миколи Романюка, можливостей для цього немає.
Я пропоную все-таки прийняти рішення в перечні тих перевізників, для перевізників і категорії дітей війни, і ставити перед центральною владою, Кабінетом Міністрів в першу чергу, Верховною Радою в не меншій мірі, про фінансування виконання того закону, який вони прийняли, зобов'язані виконувати, і фінансування також.
На жаль, про що тільки що от буквально пан Чапюк говорив, законів про пільги прийнято стільки, що треба пару бюджетів державних, щоб всі пільги е, забезпечити. Бездумно просто приймається рішення, але це, як кажуть, маємо те, що маємо на сьогоднішній день.
Як пояснював Тарас Яковлев, пільгове перевезення дітей війни створює додаткове шістнадцятивідсоткове навантаження на перевізників.
Це означає, що, наприклад, в Рівному, де здійснюють перевезення цим пільговим категоріям, замість двохсот сорока автобусів, які є в Луцьку, їздить триста шістдесят. Тобто це більш як на сто автобусів більше їздить, курсує по місту. Це означає, що наші перевізники завтра ж поставлять вимогу про збільшення їхнього автопарку.
Перспектива додаткових витрат, очевидно, і завадила членам міськвиконкому прийняти очікуване для дітей війни рішення.
Ставлю на голосування. Хто за? Прошу. Прошу пустити. Проти? Утримались? Рішення не прийнято.
Щодо адресної допомоги пільговикам на транспорт, відповідне звернення до Кабінету міністрів України міський голова Микола Романюк доручив підготувати на найближчу сесію, що відбудеться тридцять першого липня.